Христос Воскрес! Вітаю всіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. І недавно було відео про новий брудер. Хочу показати, хочу показати, як він справляється, які у нас вже пташки на господарстві з'явилися. От. Так, легенько відкрию. От перший недолік, з яким зіткнулися, курчатка от підросли, їм зараз сьогодні шостий день. Курчата, коли відкриваєш дверку, дверка велика і е, цікавість деколи можуть випасти. Ну, так як в них вага невелика, тому коли вони випадають, нічого страшного не стається. Отже, зараз ще одну клітку покажу. Тут вони спокійніші, вони так не вилітають. Тут так само шостий день їм. Отже, є у нас п'ять порід. Отже, Foxy Chick. Так, Грізбар. Ось, чорненький. Е, голошийка от є. Е, Мастер Грей. Не можу знайти де. Вони не в цій клітці. Мастер Грей. І маємо триколор. Триколор — це такі от коричневенькі курчатка. Так, отже, от кажу, хочуть, хочуть всі вистрибнути, не знаю, що робити. Отже, що в нас є? Е, поїлка звичайна на банку і кормушка. От вже якраз корм вони доїдають. Зараз буду новий давати. Е, так, все в нас працює класно. На перший день поставили лампу накалювання, зараз поставили чотирьохватну економку. Для того, щоб у нас е, світло було не силь-, ну, не сильним і е, паралельно економилося. Так. Е, за рахунок того, що курчата інтенсивно ростуть, так трошки покажу, от повідкривали вже, бо температуру вони вже починають виділяти солідну. От зараз, е, через те, що вони ростуть інтенсивно, е, тут є дев'яносто, майже сто штук на кожній, на кожному поверсі. От. І третій поверх у нас вільний, тут, тут сьогодні пропойка солікоксом ще йде і корм. От. Відерка понасипали, уларівський корм. Звичайний стартовий універсал. Так, і вже завтра будемо переселяти верхній ярус сюди, на нижній ярус. Тут вже, вже все готово. От, зараз покажу. Так, поставив я от такі от тридцять сантиметрів кормушки. На звичайний профіль закріпив їх, трьохметровий, порізав на куски. От. Якби не тиснув, тримається. Верх не вилазить, ця штука не злітає, все позакріплено. І тут я поставив два патрони. Будемо бачити, як по температурі буде, бо тут клітка висока, має сорок п'ять сантиметрів.
Але думаю, зараз температура на вулиці двадцять два двадцять чотири градуси, думаю, тільки на ніч буде включатися. Е, ця вклю-, е, на постійній основі буде горіти, а цей патрон буде виключатися по температурі. От так само датчик підведений. Е, тобто тут буде стояти лампа накалювання, буде включатись, виключатись, а тут, я думаю, коли тепло, буде звичайна чотирьохватна лампочка стояти. От, <clears throat> так само, бачите, не було ще цього. Е, поставили тут терморегулятор і тут терморегулятори стоять. Отже, на шостий день зараз тут, е, стоїть от. Включається обігрів на двадцяти семи градусах і виключається на двадцяти дев'яти. От за рахунок того, що курчата виділяють самі температуру, е, зараз от, датчик, датчик знаходиться на рівні їхніх голов. От там бачимо датчик. Тобто за рахунок того, що вони виділяють тепло на два градуси більше, ніж встановлено. Тобто їм цілком комфортно. Оці тут трохи менша кількість, тому вони так температури не виділяють. І плюс по висоті в приміщенні вони є нижчі, відповідно тут температура, е, тримається на два-три градуса нижче. Так, так само включення на двадцяти семи градусах, виключення на двадцяти восьми з половиною. І зараз будемо, зараз будемо ще дивитися, як, як буде цей брудер працювати. Напевно, будемо давати отут якусь, е, брусок з сіткою, щоб вони не вискакували, е, при відкритті дверей. І, і будемо дивитись, заселяти ще цей ярус, будемо дивитися, як клітка справляється. Тут, е, фекалії будуть падати на низ. Тут бачимо, стоять піддони, от, е, чищено в суботу перед Великоднем. Е, вчора, само собою, чистити ніхто не буде. Е, сьогодні так само ще не цей, а завтра вже, напевно, постріпую. Ну, так як тут є провітрювання, тобто той аміак їм не заважає. Тобто, от бачимо, два дні може бути. Навіть більше може стояти. Тобто. Але бажано почистити для того, щоб запаху аміаку не було. Як не як температура. От, і тут така сама ситуація. Бачимо, фекалії всі сформовані, природнього кольору, нема, нема нічого ріденького, тобто антибіотикотерапія, е, терапія, е, з солікоксом і антибіотиком дають свої плоди. Бачимо, нема зовсім, е, крові, тобто, е, кокцидіозу вони не мають. Е, відповідно, те, що кал сформований не рідкий, це означає тільки те, що, е, тільки те, що в них цілком класно функціонує, е, шлунково-кишечний тракт. От бачимо, десь поодинокі можуть бути рідкі випорожнення, але, але ну, на дев'яносто штук, от, як бачимо, десь одне, не, не одне, то цілком нормально. Тому от така от ситуація.
Цілком класно справляються курчатка. От такі от, я дуже, дуже приємно здивований. За шість днів вони виросли, виросли до класних розмірів. Я важив, от, було по сто тридцять, сто двадцять грам мали, при тому, що вага бройлера на шостий день сто сорок грам. Тобто майже, майже такі, така сама інтенсивність росту, як у бройлера. І зараз зніму друге відео, будемо, е, виставлю по п'ять курчат кожної породи, будемо важити, будемо дивитися, як вони прогресують. Все, всім веселих свят, всім дякую за перегляд.